Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні нас з вами запросили криворожчани на огляд українського порцелянового посуду. Місто Кривий Ріг. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Вашій увазі пропонується кавовий сервіз. Називається «Писанка». Автор кавового сервізу Пилипчук. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Він складається з кавничка. Хочу вам продемонструвати, як відкривається оригінальна кришка, безпосередньо сама її форма. Молочник, цукорниця та шести чудових кавових пар. Він в новому стані. Друзі, хто буде цікавитися, його ціна 2200 гривень. Під даним відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, будь ласка, замовляйте. Друзі, ми продовжуємо наш відеоогляд. Будь ласка, кавовий сервіз. Його комплектність: кавничок, молочник, цукорниця, 5 кавових пар та одне блюдце. Друзі, сервіз має ручний розпис. Зверніть увагу, присутні елементи позолоти.
Клеймо Полтавський фарфор, перший сорт. Дуже цікавий молочник, хочу вам показати. Ось має кришечку. І проливається молочко не зверху, а от зсередини. Також ручний розпис з обох сторін. Кавова пара дуже гарна. Всередині кантик позолоти. Хто буде цікавитися, ціна такого кавового сервізу 600 гривень. Кавові тріо. Новенькі. У наявності 4 тріо. Будь ласка, пиріжкова тарілочка, або ще її називають десертна. Клеймо Баварія, Германія. Ціна за тріо 250 гривень. Їх 4. Далі, друзі, 4 нових чашки. Орієнтовно об'єм чашечки 280 мл. Дуже зручна для використання пити чай. Гарний малюнок з позолоти. Клеймо, будь ласка, полонне. Мають другий сорт. Вони новенькі. Ціна однієї одиниці 150 гривень. Чайний сервіз. Кобальт. Називається колосок. Будь ласка, позолота у вигляді колоску. Клеймо ЛФЗ. Пересортоване, третій сорт. Зверніть увагу. В комплект входить чайник, цукорниця і 6 чайних пар.
Ціна такого сервізу 2400 гривень. Можливо, окремо продати чайні пари. Ціна чайної пари 350 гривень. Хочу вам, друзі, ще показати рідкісну цукорницю. Аерографія зображення, квіти, будь ласка, клеймо Баранівка, 20-ті роки минулого століття. Має надпис Барановський фарфоровий завод імені Леніна. Ціна 1000 гривень. Рідкісний чайний сервіз, має ручний розпис. В комплектність входить чайник, клеймо Баранівка, 1950 роки. Молочник має свою рідну кришечку, зверніть увагу. Цукорниця. Будь ласка. І 6 вишуканих чайних пар. Хочу вам показати блюдце. Будь ласка, також ручний розпис, як позолотою, так і фарбами. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Хто буде цікавитися даним чайним сервізом, його ціна 3100 гривень. Під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Приходьте, замовляйте. Стан його гарний. Чайний сервіз.
Клеймо Кала, Німеччина, відповідає періоду 1937-1957 рік. Зображення квіти нанесено способом деколь. В його комплектацію входить сухарниця. Зверніть увагу, бортики рельєфні. Має ряд квіточок зображення. Чайник, король столу. Також кришечка з зображенням, елементи позолоти присутні, цукорниця. Є маленька тріщинка на ручці тримачу, от ось в цьому районі. Зараз продемонструю. Будь ласка. Так. Молочник. Гарненький по формі, по зображенню. Ручка в позолоті, кантик типу позолоти. 6 вишуканих чайних пар. Також зображення деколь всередині чашки присутнє, будь ласка. Так і зовні. З усіх боків квіточки переливаються. Блюдце. Тобто відсутня одна чашка. Ціна за такий чайний сервіз 4500 гривень. Штоф у вигляді козака, ручний розпис, багатий на позолоту. Автор Валентина Трегубова, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Будь ласка. Ціна 2500 гривень.
Статуетки. Клеймо Полонне. Ціна 300 гривень. Далі статуетка називається «По воду». Клеймо Слов'янський керамічний комбінат. Орієнтовно 1950-х років. Ручний розпис. Будь ласка. Має маленький такий скольчик на коромислі. Ціна 3000 гривень. Наступна статуетка «Майська ніч». Також присутній ручний розпис. Автор Владислав Щербина. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Дуже цікава розфарбовка. Багата на позолоту. Ціна статуетки 500 гривень. Чайний сервіз. Його назва «Золота ромашка». Форма тюльпан. Клеймо ЛФЗ. В його склад входить чайник, цукорниця, гарненький молочник, сухарниця, 6 кавових пар. Ручний розпис, багатий на позолоту. Хто буде цікавитися, ціна 6500 гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!